Крутезна пропозиція на складні помічники. Один коштує триста п'ятдесят гривень, два за шістсот, а три за вісімсот п'ятдесят. Я вам покажу декілька варіантів. Ось такий джип має стропоріз, склобій, кліпсу, відкривачку, сталь чотириста сорок С. Наступний ось такий браунінг, також має стропоріз, склобій та кліпсу, сталь чотириста сорок С. Стилет з кліпсою, сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також напишіть у коментарях, як вам така акція.
Хочу вам показати, які круті танто ми маємо в наявності. Це репліка від Cold Steel. тридцять два сантиметри, коштує сімсот гривень, тридцять шість сімсот п'ятдесят і сорок три коштує вісімсот. Сталь в них шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка прогумована, є склобій. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля.
Бита з прихованим клинком, сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять сім сантиметрів, довжина клинка дванадцять сантиметрів, довжина ручки п'ятнадцять сантиметрів, а товщина два і п'ять міліметра. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер в шапці профіля.
три за тисячу гривень. Це ніж піро, йде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Загальна довжина двадцять сантиметрів, довжина клинка десять і п'ять сантиметрів, довжина ручки дев'ять і п'ять сантиметрів, а товщина три і п'ять міліметра. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплати.
Хіба може бути щось вигідніше? п'ятсот двадцять гривень і ти маєш три компактні гербера. Мають кліпсу, ручка прогумована, сталь чотириста сорок С, загальна довжина дев'ятнадцять сантиметрів, довжина клинка вісім сантиметрів, довжина ручки одинадцять сантиметрів, а товщина два і два міліметра. Також є ще з серейтором. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без передоплат.
Ще одна наша новинка – Спайдерко. Маємо ще розкладний варіант. Йде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь К триста дев'яносто, загальна довжина двадцять п'ять сантиметрів, довжина клинка десять сантиметрів, довжина ручки десять і п'ять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля.
Мега розпродаж на нашу круту фінку. Йде в комплекті з чехлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, довжина клинка також тринадцять, а товщина три міліметри.